А тепер до останніх спортивних подій. У Кам'янському відбувся легкоатлетичний пробіг, традиційний спортивний захід, що проходить у місті 7-й рік поспіль. Цьогоріч учасники бігли під гаслом "Разом до перемоги". Адже, незважаючи на всі випробування, кам'янчани об'єднані та сильні.
Я рад всіх вітати на нашому сьогоднішньому спортивному заході. Хочу від усіх нас ще раз подякувати нашим Збройним силам, нашим захисникам, завдяки яким ми можемо жити, працювати, наші діти можуть навчатись і займатися спортом. Сьогодні у нас благодійний захід, і ті кошти, які ми збирали з цього заходу, вони також будуть направлені на підтримку одного із підрозділів Збройних сил України.
Учасники бігли від вулиці Київської до стадіону на проспекті Конституції. Разом подолали дистанцію у 1200 метрів.
1200 метрів. Дистанція вона невеличка була. Перший раз ми проводили такі змагання по цьому маршруту. І він видався дуже такий приємний. Захід відбувся на стадіоні. Ми вперше фінішували на стадіоні. Це наш стадіон, це наша візитна карточка. Для легкоатлетів це покриття. Це дуже, знаєте, те, про що вони мріяли. І будемо робити такі пробіги обласні, всеукраїнські, щоб до нас завітали провідні спортсмени. У нас дуже багате таке майбутнє спортивне.
На закриття сезону вуличних змагань прийшло близько півтисячі учасників. Бігли і професійні спортсмени, і звичайні мешканці від 5 до 65 років.
Для меня спорт – это образ жизни. Слава богу, у нас эти пробеги проводятся как минимум два раза в год. Я очень рада, что в это время мы еще можем проводить такие мероприятия. Бег – это такое удовольствие, это то, что дается нам бесплатно и просто так. Мы можем все одеть кроссовки, ветровку и выйти на стадион. Поэтому занимаемся легкой атлетикой.
Я вже бігаю років 50. От. Збірник України, тільки приїхав з Італії. Це гарно, що в нас теж щось проводиться. Збудований стадіон, який не повинен пустувати. І в нас є ким гордитися і в області, і в нашому місті. Всім нам перемог. Перші перемоги – це воєнної, а потім спортивної, а потім життєвої.
Цього року змагання відбувалися за двома віковими категоріями – до 35 та 35+. Власним прикладом долучає мешканців до занять спортом і очільник Кам'янського. Сьогодні він виборов бронзу. Також на спортивному заході відбувся традиційний розіграш лотереї серед усіх учасників.
Я сьогодні привезла свого сина. Він займається взагалі професійно плаванням, але напевно, що хобі – це біг. Я дуже за проведення таких заходів. Це спорт, це здоров'я, це майбутнє нашого міста і країни в цілому.
Переможець легкоатлетичного забігу Микита буквально живе спортом. Розповідає, це вже його четвертий забіг і третя перемога.
С холодной воды начинается день, с зарядки, так каждый день. Потом часов 5 еще тренировок. Велоспортом, настольным теннисом, большим теннисом, бегом, плаванием. Тренировался на победе где-то 2 недели.
Отдохнул и сегодня пробежал лучше. Победитель, все, чемпион.
Це був не лише спортивний захід, а й доказ того, наскільки сильно спорт здатний об'єднувати громаду. Міський марафон у Кам'янському показав, що незалежно від віку, статі чи фізичної підготовки, кожен може бути частиною цього захоплюючого спортивного свята.